Друзі, доброго дня. У нас знову діалоги, і сьогодні у нас буде технократичний діалог, може бути навіть іноді кіберпанковий, тому що в мене в ефірі Олександр Теплюк. Олександр Теплюк у нас засновник Remember Hub, AI-інженер, займається AI-інтеграцією для бізнесу і творча людина під ніком Tech Vanguard, можете його знайти в інтернеті. А так само Олександр очолює нашу лабораторію штучного інтелекту, лабораторію штучного інтелекту Українського інституту політики. Олександре, нарешті вітаю.
Привіт.
Дякую, що погодився.
Дякую, що, по-перше, представили мене, і я хотів просто там уточнити founder, тобто засновник. Ну, засновник, я думаю, це те саме, просто багато хто розуміє. І плюс ще декілька, у нас ще є паралельно декілька продуктів, яким я є засновником, теж з використанням штучного інтелекту, просто основним, над яким, як скажемо, б'юся постійно вже декілька років, і де величезна кількість інтеграції різних інструментів, це якраз Remember Hub.
Да, дуже цікавий проєкт, описання на цей проєкт і на соціальні мережі Олександра, друзі, в опису до цього відео посилання. Раджу подивитися, повірте, дізнаєтесь для себе не просто багато що нового в нашому світі і так вистачає, ви дізнаєтесь для себе багато що корисного, в першу чергу. От про корисне я сьогодні хочу так само поговорити, тому що Олександр планує у нас в Бортнік School прочитати, в школі політичного аналізу прочитати нам цілий курс «Штучний інтелект для малого та середнього бізнесу». Як сьогодні, посилання на цей курс також, друзі, в описі до відео. Як сьогодні, чи використовує вже сьогодні український і неукраїнський малий і середній бізнес штучний інтелект, і які ви вбачаєте в цьому, Олександре, перспективи? Що буде далі? Залишиться чи взагалі малий і середній бізнес в майбутньому, чи він сам буде по собі поглинутий автоматизованими системами під керівництвом штучного інтелекту?
Ну, по-перше, я, скажімо так, хочу трохи відіслатися на аналітику за кордону, тому що, в принципі, якщо ми беремо там McKinsey, це основний аналітичний центр, який я постійно, як кажуть, слідкую в частині інтеграції штучного інтелекту, і не тільки, то відповідно до їхніх якраз досліджень, то їхні компанії, маю на увазі закордонні, Україна навряд ли там проходила це дослідження, навряд ли Україну досліджували в даній ситуації, в якій ми знаходимося, То якраз малий середній бізнес він використовує на 70 і більше відсотків на сьогоднішній день штучний інтелект. Я маю на увазі використовує в частині того, що хоча б один із інструментів, який на сьогодні існує, вони використовують у своїй діяльності. Тобто, наприклад, той самий ChatGPT.
Це за кордоном, це в яких країнах вони досліджували?
В основі це Сполучені Штати і Європа.
Угу.
Україна, ми розуміємо, по яким причинам зараз навряд ли попадає під якісь взагалі дослідження. І те, що я спілкуюся, я вчора якраз спілкувався зі своїм знайомим, який виїхав в Польщу, він підприємець, а людина, як кажуть, старої закалки. І вчора сидим, я так розумію, що, можливо, він послухає це і скаже: от ти гад, розказав не те, що я тут сидить і так, і сидить і каже: слухай, ну просто піпець, ну от в Україні був бізнес, було все класно, все працювало, виїхав за кордон, той самий бізнес запускаю, але не розумію, де брати клієнтів.
Здаєш, да, все?
Я кажу, а розумієш, кажу, одну річ, для того, щоб брати клієнти, потрібно вже використовувати більш новітні інструменти, як використовують інші люди. Ти не зможеш уже, як кажуть, по старинці пройти по знайомим, по сусідам і так далі, запропонувати їм свої послуги. Тобто ми використовуємо ті самі соціальні мережі, але соціальні мережі, кажу, для того, щоб максимально, як кажуть, захопити їх, ми повинні використовувати нові інструменти, наприклад, для генерації і створення тих самих візуалів, які на сьогоднішній день за допомогою штучного інтелекту активно використовуються. Я думаю, багато хто бачить, як активно на сьогоднішній день, і знову повертаємося ми до однієї з досліджень, я, напевно, позавчора скидав там в нашу якусь спільну групу про те, що більше 50% в інтернеті як це, контенту створено за допомогою штучного інтелекту. Тобто на сьогоднішній день активна генерація відбувається контенту, як текстового, як візуалу, і це дає можливість багатьом компаніям, які не мають величезної кількості працівників. От якраз повертаємося знову до його, втім, що він виїхав, він не має на сьогоднішній день ні SMM-щика, ні маркетолога, ні інших спеціалістів, але він має можливість. Я йому кажу, ну візьми ось, наприклад, дані інструменти, я ж тобі даю, кажу, я тобі роз'ясняю, я тобі показую про те, що і використай, заміни фактично цих людей, просто ти витрати свій час. Витрати свій час для того, щоб зробити ту роботу, яку робили вони за тебе, але при цьому тобі величезні знання в даній сфері не потрібні. І ти зможеш, по-перше, зекономити кошти, зекономити час і на сьогоднішній день в такий спосіб, як мінімум, знайти собі потенційних клієнтів. Тому що, кажу, якщо ти не будеш використовувати ті самі соціальні мережі, ти не зможеш все-таки згенерувати собі якусь базу і клієнтську базу, тому що вони не розуміють, по-перше, чим ти займаєшся, де ти займаєшся і як ти займаєшся. А соціальні мережі, вони побудовані на сьогоднішній день так, максимально контенту, тільки тоді алгоритми починають видавати і показувати тебе. І, точніше, знову повертаємося у те, що не алгоритми, тому що на сьогодні система видачі працює за використанням нейронок, тобто нейронки аналізують ваш контент, аналізують вашу діяльність і, відповідно, показують тому, кому вже потрібно. Не алгоритм, як це було там 15-20 років назад. Друзі, забуваємо про це. На сьогоднішній день вас ведуть фактично нейронки.
І гаразд, як, окрім ведення соціальних мереж, малий і середній бізнес за кордонами України, для чого ще використовує штучний інтелект?
Да, я трохи забувся, тому що, як кажуть, в голові зараз постійно працюєш, люди з вихідними, а я без вихідних.
Людина, яка багато знає і багато працює, вона завжди знаходиться в такому трошечки дезорієнтованому стані.
Да, я коли часто записую на своєму каналі відео, я говорю, так, оцей пункт я вам зараз розкажу.
Посилання в описі до цього відео, друзі, також підписуйтесь на Олександра. Да.
Да, завжди дякую, завжди кажу, так, друзі, це я вам розкажу, це розкажу, але поки до кінця доходжу, вже це забувся, це забувся, тому що в мене, вибачте, хочеться влізти в ті саме півгодини чи години, тому що деякі, як кажуть, глядачі кажуть, ти занадто багато і довго розповідаєш, і ти намагаєшся в оцей час влізти, і це забув, це забув, це забув, і потім сидиш, думаєш, йолки-палка, це ж важливо, це важливо, тому що без цього не буде, як кажуть, це діяти.
Так от, окрім соціальних мереж, що ще вони роблять?
Так от, автоматизація. На сьогоднішній день, 25-й рік, про який ми говоримо, 25-й рік, це рік агентів, і на сьогоднішній день часто якраз агенти на базі штучного інтелекту, вони використовуються для автоматизації багатьох процесів.
Наприклад?
От, наприклад, на курсі я буду показувати, як створити особистого секретаря, який буде, по-перше, зберігати вашу інформацію, аналізувати вашу інформацію. І я можу просто розширити і показати навіть приклад, якщо це буде цікаво.
Так, звичайно.
Якщо да, зараз я просто спочатку перейду, щоб ви розуміли приблизно, як працюють агенти. Тому що, знаєте, зараз такі страшні слова будеш говорити, а люди скажуть, та якась фігня, що за агенти і що вони роблять. Я покажу досить примітивне зараз. Я розшарю, розшарю, розшарю. Так, ти мені дозволив розшарити?
Так, звичайно. Уже.
Дякую. Так, і так. У нас автоматизація буде за допомогою такого продукту, як Make.com, відбуватися, яку я зробив автоматизацію для себе і особисто її використовую. Як людина, яка може проснутися в 2 часа ночі, і в якої виникла якась ідея або якась таска, яку потрібно записати, наприклад, я часто не розумію, де і на якому листочку я її записав. Тому, наприклад, я створив автоматизацію, підключив Telegram-бота, тому що він дає мені можливість, скажімо, в телефоні, наприклад, зразу використовувати його. І ця автоматизація мені дає можливості, перше, наприклад, таски зберігати, ідеї зберігати, навіть на...
Завдання, друзі, перекладаю на людську.
Да, так. І бюджет формувати мій, тому що я можу, наприклад, надиктувати, пішов в магазин і, відповідно, йду, от мені хочеться там, точніше не хочеться, а щось купив, щось оплатив, і зараз в інтернет оплатив, і потрібно занести дані. Я, наприклад, беру, зараз демонструю.
Витратив 500 гривень на інтернет.
Угу.
Просто надиктував йому, при цьому нейронка обробляє дану інформацію, і в подальшому зараз ми побачимо, що вона нам зробить. А вона повинна занести наші витрати безпосередньо в певну програму, де я якраз веду свій бюджет. Я відключив. Проблема в тім, що я відключаю деякі сценарії для того, щоб не скористалися. Ну, ви повинні просто зрозуміти, для того, щоб ми зараз тут не балувались, не, то, в принципі, ця інформація відразу заноситься мені, сума витратів, сума доход, вона розноситься у спеціалізовані таблички. Тобто ми можемо автоматизувати свої процеси в частині введення там тасків, ідей і бюджету. В той же час, коли люди перебувають за кордоном, вони можуть використовувати штучний інтелект, а це буде якраз другий урок у нас практичний повністю, де люди, от, наприклад, людина захотіла, беремо примітивне, створити якийсь бізнес. Я дивився відео одне, коли в тебе був військовий один, який розповідав про те, що багато військових на сьогоднішній день там отримують якісь певні гранти і хочуть відкривати бізнес, але вони відкривають як? От йому загорілося кафе, людина без досліджень, без нічого, вона просто вкидає гроші і, вибачте, пролітає в трубу. Я як людина, яка вже з 2005 року займається бізнесом, я можу сказати, що я теж колись так діяв імпульсивно, от мені щось захотілося, я вкинув гроші і пролетів. На сьогодні я так не дію взагалі, я перед тим, як щось запускати, завжди аналізую свою ідею. Тому у нас якраз буде другий урок, це від ідеї до бізнес-плану називатися, де людина якраз зможе за допомогою нейронок повністю зробити дослідження ринку, проаналізувати його і навіть в подальшому створити маленький бізнес-план, і тільки після того вона для себе взагалі прийме рішення, а чи варто взагалі цим займатися, чи варто взагалі вкидатися в цей бізнес. Також дуже класно допомагає, наприклад, нейронки моїм знайомим, по крайній мірі, це з незнанням, наприклад, тої самої іноземної мови, коли вони перебувають там за кордоном, дуже часто перекладати і знаходити відповідно важливу документацію, яка потрібна при заповненні тих чи інших, наприклад, складання довідок. Це теж відіграє дуже важливу роль. Тобто на сьогоднішній день нейронки, так, вони займають величезну частину в... Так, я зараз зупиню трохи презентацію. Вони займають величезне місце якраз в маркетингу, просуванню вашої продукції, але в той же час вони досить активно допомагають взагалі веденню бізнесу. От на сьогодні, ну це вже більш глибше, це точно не буде входити в наш урок. Я пишу цілу CRM-ку, яка буде контролюватися нейронками. Тобто це система, яка буде повністю аналізувати всі договори, яка буде потенційно шукати потенційних клієнтів, буде створювати ту саму воронку угод і так далі. Тобто це величезний проєкт, над яким я працюю тут. І фактично я можу сказати, у мене є про що розповідати, є що показувати, і ми маємо про що говорити. І на четвертому році теж знаєте, така міні-реклама, ми якраз будемо займатися створенням цього теж міні-контенту за допомогою нейронок. Ми будемо, я тут закрив якраз этот, я покажу, як можна за допомогою нейронок генерувати той самий відеоконтент, чи взагалі якісь борди генерувати і так далі, тому що чим більше інформації ви будете про себе максимально в інтернеті показувати, чим більше ви будете себе з кимось, з чимось позиціонувати, а це можна зробити за допомогою того самого штучного інтелекту набагато швидше, набагато якісніше, чим швидше ви знайдете своїх потенційних клієнтів. Так.
Що ще використовує бізнес? Я, наприклад, в своєму бізнесі використовую штучний інтелект для, якщо так сказати лагідно, то для вивчення ринків і конкуруючих сторін. Якщо сказати жорсткіше, для різного роду розвитку. Тому що при якісному використанні штучного інтелекту ти отримуєш об'єми інформації, які в 100 разів, в сотні разів більші, ніж при використанні Гугла чи інших пошукових систем.
Да, я ж про це говорив, що це якраз буде на другому році від ідеї до бізнес-плану, де буде deep research, де буде глибоке дослідження ринку за допомогою якраз нейронок. Це те, що я казав, для того, щоб прийняти...
Конкурентів товару, споживання, динамік.
Так. Оце все буде кожно по етапам.
Все те, за що маркетологам платять зараз великі гроші часом, якщо хтось замовляє.
Не тільки маркетологам, а платять спеціалізованим спеціалістам, які досліджують ринок. І вартість такого дослідження, я дивився нещодавно, це 500 баксів, а ви можете зробити фактично за 20 баксів.
Самостійно.
Якщо ви самостійно при правильному формуванні запита. От якраз правильне формування запита я вам теж покажу, як правильно все-таки сформувати запит, як правильно зібрати цю інформацію і як правильно на основі неї прийняти рішення. Тому що, ще раз кажу, якби я мав такі інструменти з 2005 року, вибачте, я б не втратив стільки коштів, скільки я втратив до цього. <laughs> То, як кажуть, коли в мене загораються очі, коли ти вкладаєш там гроші, знаходиш там інвестори, кредити, вкладаєш в бізнес його, не дослідивши, зато зрозумівши, ой, там дуже класно, хтось прийшов тобі і розповів, що це такий класний бізнес, і ти думаєш, ладно, класно, там трохи проаналізував його, трохи побігав, да, нібито працює, але по факту, коли заходиш, ти розумієш, що там величезна конкуренція, про те, що там продукція користується зовсім іншою послугою. Наприклад, дуже важливо досліджувати не просто там своїх конкурентів, а дуже важливо досліджувати відгуки, які знаходяться на інших ресурсах. От для того, щоб зрозуміти, чи цей продукт піде і взагалі чи можливо його запускати, потрібно аналізувати в першу чергу відгуки. Тому що, знаєте, навіщо комусь той продукт, який... Навіщо запускати той продукт, який нікому не потрібен? Як багато хто робить, знаєте, у мене перша ідея, я точно знаю, що будуть їм користуватися. Виявляється, люди їм не користуються, він нафіг, вибачте за слово, нікому не потрібен.
Я цю ситуацію називаю зараз кофейня.
Люди відкривають безкінечні кофейні, ну, не то що 9 з 10, мабуть, там 95 зі 100 цих кофеїн, вони насправді банкрутують протягом першого року. Люди просто вкладають, причому суттєві кошти, вони вкладають десятки тисяч доларів, щоб вибудувати цей бізнес, потім який не спрацьовує.
Да, ще психологічно у людини є така проблема, що вона майже 5 років чи скільки тягне його і не закриває, докладаючи кошти, і думає, а вдруг вистрелить, і знову, як кажуть, втрачає свої кошти. Так, я знаю дуже багато. Я, як людина, яка теж колись пробувала запускати кафешку, можу вам сказати, що для цього потрібно, щоб перед тим, як неї запустити, потрібно не просто хотіти відкрити кафешку, а потрібно зрозуміти, а який потік людей там іде, а взагалі чи людям воно потрібно. Тобто це величезний
Все це можна зараз зробити набагато простіше, використовуючи штучний інтелект.
Так, інструменти, які на сьогоднішній день доступні, а ще є спеціалізовані інструменти, які теж так, вони вартують грошей, вибачте, але це не тисячі доларів, які ви вкладаєте потім фактично в цей бізнес, його втрачаєте. Краще, як кажуть, заплатити на сьогодні 100-200 доларів там на всі ці продукти, на всі ці інструменти, проаналізувати, зрозуміти для себе, а взагалі чи воно потрібно. А взагалі, коли ще є бізнес і в якійсь країні, то його теж потрібно завжди досліджувати. Всі великі компанії, корпорації, наприклад, за кордоном, ми чудово це знаємо, вони завжди досліджують ринок. Я, наприклад, відносно свого продукту можу сказати, як мінімум раз у тиждень я роблю глибоке дослідження, мінімум раз у тиждень. І я вам можу сказати, що я бачу, як з'являються нові продукти подібні, тому що якраз дане дослідження дає можливість мені знайти навіть не ідентичні, але подібні з подібними функціоналом. Ну, продукт може бути зовсім інший, але має подібний функціонал. Плюс я дивлюся, куди приходять ті самі конкуренти, які запускають той самий бізнес, наскільки вони потім змінюють свої напрямки, чи взагалі закриваються. Тобто у мене раз в тиждень, враховуючи те, що у мене вже оплачені мої інструменти, я спокійно проводжу дослідження, навіть ставлю його, як кажуть, на потік, у мене вже є готові промпти, я просто туди вкидаю в той самий чат GPT, і він мені видає інформацію. І я розумію, чим мені потрібно навіть доповняти свій продукт, тому що я дивлюся, що ми на минулому тижні аналізували, ну, минулий місяць, не будемо казати, за тиждень ніхто не запускає якусь новинку, але, наприклад, 2-3 місяці назад була одна у їх функціонал, тут вони теж дослідили, вклали, як кажуть, величезні гроші, можливо, навіть не в штучний інтелект щось додали, і я дивлюся, о, цю штуку теж потрібно, можливо, навіть скопіювати, чи, можливо, її допрацювати і запустити в своєму продукту, тому що дуже важливо для багатьох людей, які займаються бізнесом, я так можу сказати, не потрібно завжди щось видумувати нове. Краще взяти те, що працює, те, на що є попит, можливо, його допрацювати, зробити краще і дешевше, а якраз за допомогою штучного інтелекту можна зробити його дешевше і випустити в ринок, і просто зайняти свою якусь мінімальну нішу, якщо ви там зірки з неба не хватаєте.
Наскільки зараз штучний інтелект допомагає, який відсоток витрат зекономити підприємцю, який планує розпочинати якийсь бізнес або який якийсь бізнес веде? Як можна це приблизно оцінити?
Це, в принципі, є там формула ROI, що розраховується. Я думав, або на першому, або на останньому році, і то зараз, якщо то я покажу, як нею користуватися, як взагалі прораховувати, тому що там, скажімо так, є свої нюанси відносно прорахунку. Зараз я знову можу.
Ну, можливо, ми поговоримо про це на уроці, ну, приблизно, хоча б порядок цифр, 50%, 20%, чи можемо зараз?
Я зразу просто покажу приблизно, ось тут у мене табличка, я думаю, її видно, приблизно, як розраховується та сама ROI, для того, щоб зрозуміти, яку суму, який відсоток коштів ви зможете зекономити. Там вона досить складна, але, в принципі, досить зрозуміла. Там береться час, наприклад, на задачу, скільки ви використовували, кількість задач на тиждень, вартість години, час після того, як ви інтегрували штучний інтелект, час роботи автоматики. І в кінці у вас буде просто річний ROI, ви зможете вже прорахувати дану суму. Тому що, скажімо так, дане роз'яснення, воно займе хвилин 20. Я не думаю, що у нас є стільки часу для того, щоб порахувати, скільки ми зекономимо, тому що кожен бізнес індивідуальний, унікальний і залежить від того.
Я розумію, ти мені процент скажи. Я буду як бабушка процентщиця, це 20%, 30%, 50% можна зекономити.
Я як бабушка
Від 10 до 100, до 99, гаразд.
Добре, я так скажу, все залежить від того, скільки процесів ви збираєтесь автоматизувати. Тому що якщо ви збираєтесь там якийсь один процес автоматизувати, де у вас маркетолог сидить, то це може бути там економія 5%, 2%.
Угу.
Якщо у вас процесів більше, це може і 30%, і 40% займати відсотків, ви можете, як кажуть, економити. І в залежності від того, скільки у вас працівників. Тому тут дуже важко і індивідуально, тому я ще й подарую цю табличку нашим, як кажуть, слухачам подальшому.
Слухачам і глядачам.
Да, де вони...
Да, закликаю, друзі, записатися на курс Олександра. Це дійсно таке перше і унікальна буде можливість, особливо, кажу, для підприємців в Україні чи для людей, які планують свій бізнес, тому що в мене теж постійно безкінечно в голові є якісь бізнес-ідеї, з них спрацьовує від сили, там, мабуть, 10%, ні, від сили 10% я починаю реалізовувати, починаю намагатися імплементувати. Але навіть Саша чи з консультації з Олександром, як мінімум кілька ідей ми загубили, зрозуміло, що це не функціонально, чи дуже дорого, чи занадто високі ризики того, що ця ідея не спрацює, а деякі ідеї в нас працюють, функціонують і спільно приносять прибуток, вони себе дійсно довели на практиці. Чи не, так.
Да, і ще хочу додати, друзі, якщо, в принципі, ви записуєтесь на курс, то будьте готові, що перша лекція буде вона плюс-мінус.
плюс-мінус теоретична. А от з другої лекції вам придеться попрацювати, тому що там буде у нас практика і плюс, можливо, я подивлюся все-таки по групі, там будуть домашні завдання для того, щоб мені зрозуміти, наскільки ви, як кажуть, засвоїли інформацію. Це не просто прийшли, послухали, в одне ухо влетіло, вилетіло. Мені так не цікаво. Я даний курс, як кажуть, ми з Русланом давно про його говорили, у мене просто не було часу до його дійти.
Але в мене все ж таки є засторога, чи не призведе цей розвиток штучного інтелекту до того, що він взагалі займе нішу малого і середнього бізнесу, і там взагалі не будуть потрібні люди, і залишаться лише великі корпорації. А це все настільки серйозно все автоматизується, що там просто не стане робочих місць і простору для діяльності людини.
Ну, по-перше, я думаю, малий середній бізнес ніколи не зникне, тому що він активно буде навпаки використовувати штучний інтелект. Якщо візьмемо цю останню аналітику, про яку я говорив, якраз малий середній бізнес більш активно використовує, чим великі компанії. Тому вони більш мобільні такі, і вони, я думаю, пристосуються до різної ситуації. Єдиний там величезний мінус, який може бути, це про те, що кількість працівників вони не будуть набирати і не будуть, скажімо, розростатися за рахунок того, що деякий функціонал вони можуть за допомогою агентів замінити. Але не зараз, не в цей рік, неможливо, не наступного року, тому що на сьогоднішній день всі ці агенти і штучний інтелект, він є помічником в першу чергу. Він просто дає можливість вам краще працювати, краще аналізувати, краще приймати ті чи інші рішення, краще шукати вам потенційних клієнтів, краще виробляти вашу продукцію. Тобто, я думаю, це рік-два, як мінімум, у нас точно буде час, коли всіх не скоротять, але є застереження, яке на сьогоднішній день я хочу сказати, тому що скорочення відбувається, вони відбуваються за рахунок того, що працівники якраз стають більш ефективними. Тобто на процес от 10 чоловік у мене виконує ті чи інші процеси, і коли я інтегрую туди штучний інтелект, то як мінімум там у мене 5 чи 6 чоловік я скорочую, тому що цю всю задачу, що робили, наприклад, 10 чоловік, можуть виконувати 5 на сьогодні. І знову повертаємося, є ж різні бізнеси, є бізнеси, де потрібно працювати руками, а є бізнеси по наданню послуг. Тому теж тут треба розрізняти, друзі, якщо ви, бо багато, можливо, хто зараз напише, там, а як там в столярці замінить? Ні, друзі, в даному форматі людей, які в столярці працюють руками, заміняти поки що точно ніхто не буде, навіть враховуючи ту роботизацію, яка на сьогоднішній день активно розвивається. Там точно років 5-10 є у вас для того, щоб замість вас на станках роботи ще поки що не будуть працювати. Тому, що я хочу сказати, для того, щоб краще просувати, розвивати ваш бізнес, тому що ви можете отримати нові рекомендації, ви можете отримати більш кращу аналітику. Так, вам потрібно використовувати нові інструменти.
Заміни повністю, якщо хтось думає, що зараз деяких спеціалістів, я просто можу сказати по своєму бізнесу, я хочу створити, от зараз над яким я працюю проєктом, я хочу створити, де я є один власник і де більш нікого немає. Такі проекти вже існують в частині того, що є тільки власник і остальне займають агенти. Але це не масове поки що явище, це досить важко, тому що це все-таки там багато коду треба писати, там потрібно багато різних тестувати варіантів. Це не вийде у вас, от взяли і зараз зробити. Моя рекомендація навіть на подальше, якщо ви інтегруєте собі якісь нейронки, то бажано це робити частинами. От якусь задачу взяли, автоматизували, потім наступну, наступну, наступну. Ніколи все повністю зразу не автоматизуйте, тому що, як кажуть, враховуючи те, що нейронки досить активно розвиваються, чуть би не кожен місяць ми отримаємо якісь нові продукти. Вибачте, за оновлення у вас може лягти весь бізнес. Тому тут трохи, як кажуть, потрібно підходити з обережністю або досить добре розуміти, як це все працює.
Олександре, дякую, друзі. Більше деталей практичних моделей вже на курсі Олександра Теплюка, який скоро вже стартує, штучний інтелект для малого та середнього бізнесу. І побачимося там і на наших нових зустрічах. Олександре, дякую.
Дякую вам.